Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку посміхнулись, плещемо в долоні я і ти. Разом скажем добрий ранок, я і ти. Добрий ранок, малята! Діти, а ви знаєте, що допомагає людині визначати дні тижня, рік, число? Пригадали? Ні? Тоді спробуйте відгадати загадку і одразу дізнаєтесь. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Так, це ж календар. Календар – показчик усіх днів року. Календарі бувають настінні, перекидні, кишенькові. Давайте розглянемо один з них.
Це відривний настінний календар. Його вішали на стіні. На початку року в нього є листочків стільки, скільки днів у році. На кожному листку написано, який це рік, який місяць, який день тижня, яке число. Коли день минає, в календарику треба відірвати один листок.
Діти, скільки днів тижня ми знаємо? Давайте назвемо їх по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Уберіть відповідну цифру до кількості днів тижня. Так, їх 7. В такому самому порядку вони йдуть один за одним у календарі. Давайте пригадаємо зимові місяці.
Грудень, січень, лютий.
Весняні,
Березень, квітень, травень.
літні,
Червень, липень, серпень.
осінні.
Вересень, жовтень, листопад.
Вони також ідуть один за одним і ніколи не міняються місцями. Давайте повторимо усі місяці по порядку.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. В такій послідовності вони йдуть і в календарі.
А ще в календарі деякі назви днів написані червоним кольором. Для того, щоб визначити вихідні. Це субота і неділя та святкові дні. Малята, а далі я пропоную пригадати, як порівнювати предмети за величиною. Перед вами ось такі скрині. Які вони за розміром? Так, різні. Треба поставити їх в ряд від найменшої до найбільшої. Найменша за розміром, середня за розміром, найбільша за розміром. Погляньте, до нас завітали ведмедики. Скільки їх? 5. А скільки скринь? 3. Чого більше? Скринь чи ведмедиків? Так, ведмедиків більше. Наскільки ведмедиків більше? На 2 ведмедика. Що треба зробити, щоб скринь і ведмедиків стало порівну? Так, прибрати 2 ведмедиків. І тоді предметів стане порівну. Молодці, малята! А зараз ми з вами повторимо склад числа 9, а допоможуть нам в цьому веселі кольорові олівці.
Склад числа 9. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого складається число 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. 9 – це 8 і 1.
Діти, вдома ви теж можете самостійно пригадувати за допомогою кольорових олівців склад числа. А на сьогодні все. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення, любі!